Да, Настання.
Ой, поле.
Obrigada.
Поле пойдем, мы пойдем с
Це то, що сестра співала на похороні в Лівані. Знаєте цю історію?
Отець Тадей її дуже любить.
Цю?
Короче, розказую прикол. В Лівані на похороні кажуть до нашої сестри, в неї така, кажуть до неї: заспівайте, що сестро ваше таке, типу, плачевне, щось там вас що на похороні співають.
Мы пойдем с конем.
І вона каже: я думаю, думаю, нічого в голову не приходить. І вона починає цю пісню. Ми йдемо з конем по полю. Каже, там ніхто не знає, сльози всі.
Плаче.
Давай щось українське веселе таке гарне.
Так, і вона поки не згадує.
Знімеш?
Пам'ятка.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах вивча зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Па-па-па-па, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя вода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе сам у діброва зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Па-па-па-па, червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Вже було.
Я побачив тебе на події.